Представляємо гібрид соняшника Сумо нуль нуль сім, середньоранній сербський гібрид для вирощування під гербіцид Грандстар. Сумо нуль нуль сім має врожайність до п'ятдесяти восьми центнерів з гектара та високу стійкість до посухи, що робить його ідеальним для посушливих регіонів. Основні характеристики гібриду. Селекція. Сербія. Інститут рільництва Нові Сад. Технологія. Сумо. Під гербіцид Грандстар. Група стиглості сто дев'ять — сто чотирнадцять днів. Висота сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів. Врожайність п'ять цілих вісім десятих тонн з гектара. Вміст олії до п'ятдесяти двох відсотків. Переваги гібриду. Висока врожайність – лідер серед сумогібридів. Посухостійкість – дев'ять з десяти балів. Стійкість до хвороб і стресів – нуль. Стійкість до посухи та осипання – дев'ять балів. Стійкість до вилягання – вісім балів. Стійкість до вовчка – шість раз. А Ф. Сумо нуль нуль сім – це надійний вибір для стабільного врожаю в посушливих умовах. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.